Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей – один з провідних професійних закладів по підготовці кваліфікованих робітничих кадрів гірничого профілю. Підсумковим етапом роботи в оволодінні професійними навиками є державна кваліфікаційна атестація. Реальна творча атестаційна робота – це одна із форм вихідного контролю професійних компетентностей здобувачів освіти та є складовою державної кваліфікаційної атестації на завершальному етапі професійної освіти, що підтверджує відповідну кваліфікацію випускників з професії. Актуальність даної творчої роботи полягає в наближенні освітнього процесу до умов виробництва, забезпеченні інтеграції теорії та практики для підвищення якості навчання, розвитку технічного мислення, впровадженню раціоналізаторства та винахідництва. Практична реалізація виготовлення діючого макету здійснюється після визначення мети, цілей творчої атестаційної роботи, аналізу технічної літератури, електронних джерел. Успішній реалізації поставлених задач сприяє тісна співпраця педагогів та здобувачів освіти. Усвідомивши поставлені завдання, дотримуючись технологічної послідовності, здобувач освіти виконує роботу. Важливо вміння здобувача освіти самостійно визначати обладнання, інструменти, пристрої, якими виконується робота, здійснювати розрахунки. Творчий проєкт реалізований у вигляді діючого макету, поєднує інтегрованість професії прохідник, електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування.
Тип врубу вибирається зі спеціального атласу. У нашому випадку це клиновий вруб. Порядок підривання шпурів. Врубові, допоміжні, контурні.
Успішній реалізації поставлених задач сприяє тісна співпраця педагогів та здобувачів освіти. Практична цінність використання макету – це можливість наочно побачити принцип дії кожного елемента, можливість використання макету на уроках теорії та виробничого навчання, можливість перевірки знань як повністю по вивченій темі, так по конкретному питанню. Даний експонат дає можливість наглядно демонструвати і інші схеми розміщення шпурів у вибої при проходці гірничих виробок. Для цього потрібно лише розробити схему розміщення шпурів по необхідній темі, а потім провести заміну на даному експонаті. Таким чином, виготовляючи послідуючі схеми, маємо можливість створити базу шпурових схем, а потім і використовувати їх у освітньому процесі.
Дана творча робота дозволяє також впроваджувати в освітній процес проектні, STEM-технологій, пошуково-дослідницьких методів навчання. Також макет можна використовувати при проведенні профорієнтаційних заходів для зацікавлення майбутніх абітурієнтів гірничими професіями.